Напередодні Нового року у Зеленому Гаю у Дніпрі нарешті відкрилась ковзанка. І сьогодні ми вам покажемо, якою вона є. Якщо ви не впевнено катаєтесь, можна взяти в оренду ось такого помічника, а також придбати носочки чи рукавички. А ще вам обов'язково допоможуть вдягнути ковзани, якщо виникнуть проблеми. Ковзанка Green Ice дуже затишна, розташована у самому серці парку. Ми прийшли одразу на відкриття, тому я була єдиною відвідувачкою. Враження неймовірні. Здається, що це якась зимова казка. Ковзанка пройшла ковід і не закрилась. Потім, двадцять четвертого лютого, робота була зупинена, але наразі в адміністрації вирішили, що ковзанка парку потрібна, адже відвідувачі цього чекали. Ковзанка Green Ice – це проект техноцентру «Холод», який спеціалізується на поставці та обслуговуванні обладнання холодопостачання для промислових підприємств різних галузей. Згодом компанія планує відкриття ковзанок і в інших парках чи скверах Дніпра.
Ковзанка називається Green Ice. Green Ice ми разом – це наш слоган, який з нами вже з двадцятого року. І цю назву придумала моя дружина.
А друж... з дружиною катаєтесь?
Іноді, да.
Добре катаєтесь?
<laughs> На жаль, я погано катаю, дружина дуже класно катається.
Ну, вмієте?
Ми працюємо кожен день з десятої ранку до дев'ятої вечора. І стараємось придержуватися цього графіку постійно. Ну, на нашій ковзанці є помічники, фігуристи, коли діточки можуть взяти пластикову іграшку і кататися з нею, не боятись, що впадуть, там, ну, можливо, якісь, ну, перші кроки для них буде більш простіше. Також у нас є носочки, варежки, ну, це якщо хтось забув.
Поруч з ковзанкою є кава, чай та різноманітні закуски. Відвідувачі ковзанки – це родини з дітьми, професійні спортсмени та просто ті, хто любить кататися.
Погода найкраща, настрій найкращий, все життя найкраще.
Настрій гарний, а, погода гарна. Ну,
Настрій чудовий, ми зразу в місті. Да.
так, все добре.
Слава Україні нашій, героям слава!
Це да.
Вартість відвідування двісті п'ятдесят гривень. Кататись можна скільки завгодно, хіба що ви змерзнете. Прокат помічника – сто гривень за тридцять хвилин. А от діти до семи років повинні кататись виключно в супроводі дорослих. Ковзанка буде працювати до кінця січня, а можливо і більше, в залежності від попиту. Звичайно, найбільш витратною є електроенергія. В довоєнні часи В місяць це сімдесят-сто тисяч гривень. Але власники зазначають, що готові до витрат і сподіваються, що дніпряни відвідують ковзанку. Сьогодні всі ми бажаємо одного – перемоги України. І в такі страшні часи ось такі хвилини можуть стати для вас краплиною позитиву, можливістю зануритись у безтурботне дитинство і повірити, що новорічне диво можливе.